Друзі, всім привіт! Доброго раночку! Розпочинаємо новий день і новий влог. Розпочала я його з того, що зібрала Нікусю до школи, відправила, і вона вже скоро майже має прийти додому. Ну, не такий вже собі і ранок. Ось, а я налаштовуюсь на прибирання. Саме головне, що це, що мені треба зробити, так це вимити ванну кімнату із-за того, що сьогодні о дванадцятій ночі вимкнуть водопостачання і вімкнуть аж е, через день. Завтра цілий день, цілу ніч сьогодні не буде води, завтра цілий день води не буде і аж... Е, ну, тобто, виходить, один день і дві ночі в нас води не буде. Це вже в нас, до речі, за цей місяць другий раз. Тому що вимикається чомусь е, головний цей водогін. Знаєте, таке собі діло, тому що коли вони вимикають, перед тим, як вони вимкнуть, ми маємо набрати стільки води, щоб нам вистачило, а, ну, на добу, виходить. Для того, щоб помити, щось їсти приготувати, та й е, в туалеті, щоб змивати воду, також треба води набирати. Але, ну, а це не маленький розхід тієї води, да? Ну, гарний в них бізнес <laughs> у водоканала. Але що зробиш? Треба, значить треба, і будемо набирати. А я хочу, перед тим, як вони вимкнуть воду, хочу помити ванну. За того, що вже давно треба це зробити, генеральне прибирання у ванній кімнаті. Я все відкладала, відкладала, все ніяк не було часу. Ось, але хочеться, щоб було чистенько. Ще в мене по плану вимити кухню, але це вже точно не сьогодні, тому що бачу, що трошечки, да, підзапустила я свою кухню, фасади, треба поприбирати в шафках. Але, я кажу ж, це не сьогодні, це вже післязавтра, напевно, буду робити, коли вже ввімкнуть воду. Так що збираємось духом, силами і піду прибирати. І ще хочу показати, до речі, дочитала я книжечку вже, в принципі, давно. «Зникла жінка» дуже мені сподобалась. Так що рекомендую, хто любить трилери. Такий захоплюючий, тримає в напрузі. Класний, мені сподобалось. І ще взяла ось такий трилер, називається «Озеро спокою». Одну сторінку прочитала, ну так почала читати. Ось, але ж кажу, немає якось часу. І мені десь пару днів після книги, яку я завершила читати, треба мені пару днів, щоб переключитись на, на якусь нову історію. Ось, навіть пролог тут не дочитала, але книжка сама по собі дуже гарна, гарна обкладинка. І дивіться, який гарний зріз. Такий колір, да, насичений.
Дивіться, полюбляю я такі зрізи, дуже класні. Так, ну а я пішла прибирати. А ще в мене вже майже постиралась білизна. І знаєте, чим я замочувала шкарпетки? Придбала ось такий шантеклер, якийсь універсальний, який підходить для прибирання на кухні, у ванній кімнаті. Ну, хват, досить же, все, постирала, молодець. Впоралась, достатньо. <laughs> Е, і бачите, тут є, ну, також можна використовувати, пишуть так, що для м, білизни, для речей е, виводити плями. Я запшикала шкарпеточки біленькі і зараз подивимось, як він впорався зі своєю задачею. Тому що хотіла, мені потрібно від вапняного нальоту, хочу і його спробувати. Якщо це не підійде, то куплю вже сіф, яким я завжди користуюсь. Пишіть, як ви, хто користувався шантеклером, чи подобаються вам ці засоби від цієї фірми. Пишіть, буде дуже цікаво. І якщо подобаються, то які саме? Бо їх багато, різновидність цих засобів для прибирання. І для прання, до речі, також є мило, я бачила в Тіктоці рекламу, плямовивідне, і пральні гелі. Що я вам хочу сказати? Шантеклер впорався зі своєю роботою, але не на сто відсотків відіправ шкарпетки. І хочу вас <laughs> застерегти те, що його можна використовувати лише на білі речі. Ну, ось саме цей, тому що він на кольорових речах виїдає колір. Ну, декілька речей <laughs> зіпсувала трошечки, але, ну, такі не дуже важливі, скажімо так, домашні. І залишились від нього білі плями на кольорових речах. Так що майте собі на увазі, ну і я буду, звісно, знати. Зараз ще закину чорне, чорні речі, тільки но почекаю, поки Нікуся прийде, бо я хочу випрати в тому, в чому вона пішла. Так, ну а я, Іра, вже візьми за роботу, вимити цю вже ванну кімнату. Так я не люблю того робити. Може, і щось подобається.
Вона хотіла коричневі штани.
Угу. Це не її фасон.
Ми з мамою вже зайшли.
Я господиня.
Ой, я господиня, да. Ну, переплутала трошечки. Вибір тут дуже великий всього.
Але нема того, що ми би я би
І багато. Ну, ми заходили подивитися, чи є капсули Балія для обличчя, пам'ятаєте, я вам показувала. Ну і зайшли в побутову хімію, також дуже великий вибір. Дивіться, який гарний посуд. Салатники такі прикольні, ніжні. Ну, тут взагалі дуже великий вибір посуду, да?
Угу, диви, які ці.
Бутилки. Декор.
Угу.
Рюмочки, салатнички. Ну, тут, тут, ну, і ось це гарне, біле.
Розеточки. Угу. Взагалі ця посуда гарна, мені подобається. І оце мені подобається менше, чим, ну,
Угу. Угу.
краще миють.
Прикольно. Знаєте, чим я зараз займаюсь? Фарширую перці. Тут я їх почистила, помила і начиняю. Тут в мене десять перчин, нам якраз буде достатньо, ну, на два рази, десь на два, на дві вечері нам його вистачить. Фаршу в мене ще, я весь фарш, тут кілограм в мене фаршу і маленька ось така біленька, неповна чашка рису. Зробила засмажку. Рис завжди я засипаю сирий. Ось, ну і роблю засмажечку. І в мене має залишитись трошки цього фаршу. Хочу зварити суп з фрикадельками. Ось, ну а якщо не залишиться, ну та й так воно і буде. Тому що я ще окремо зазвичай, якщо в мене залишається фарш, я роблю такі тівтільки, закидую до перчиків, і воно все це разом тушкується. Із-за того, що Нікуся самі ці перці не їсть, вона завжди перчину викидає, а сам фарш цю котлетку їсть. Ну, подивимось, скільки в мене його залишиться. Ну, чи залишиться взагалі, тому що минулого разу я робила. Я вже не пам'ятаю, скільки у мене було того фаршу, скільки перчин, але вся начинка в мене пішла на перці. У мене тут відкрилось виробництво з приготування сніданків. Я психанула і вирішила зробити Напекти млинці, поставила ще куряче філе варитися. Воно вже в мене, напевно, зварилось. Хочу зробити млинці з куркою з сиром. І ще е, хочу посмажити е, сирники. Знаєте, так, щоб зранку, коли Нікусю до школи збирати, просто дістала, розігріла і нормально, і не паришся, що це тобі приготувати, так і швидше воно, в принципі, виходить. Але бачу, що, напевно, зараз буду ще одну порцію млинців замішувати, із-за того, що... Так, із-за чого? Із-за того, що просто хочеться зараз їх ем, з чайком, можливо, просто без нічого, там з медиком чи зі сметанкою. Бо Нікуся схопила один млинець. Я кажу, не чіпай, бо так не видно. Стоїш, готуєш, і ні кінця, ні краю їм не видно. Ось, значить, зараз я швиденько ось це допечу і, напевно, ще одну порцію заколочу тіста. Так, все, млинці насмажила, закрутила з сиром та куркою. Тут в мене сирнички. Ось стільки. Небагато, треба було більше ще одну пачку висипати сиру. Але то нічого, з'їдять сирники. Потім візьму в куми рецепт цих пончиків сирних. Каже, що дуже смачні виходять. Зараз це я... Вони вже остигли, зараз я це все завакумую. Вставай. Ось ще, як я казала, робила другу порцію тіста на млинці. І ось що залишилось. Дві штучки. Це по одному мені і Юрі. Нікусічка трошки під'їла. Смачненькі вийшли. Ось так, що я вже буду спокійно. Знаєте, зранку просинаєшся, ми з Нікусею встаємо в шість ранку, і я встаю і починаю щось готувати. Куди легше, коли в тебе вже все наготовлено, просто розігріти в мікрохвильовці. Але, ну, або зазвичай я там роблю чи творожок, ну, кислий сир з ем, цим, як його, з медом, чи омлет, а тепер ще й буде млинці і сирнички. Так що, я думаю, що до кінця тижня мені цього має вистачити. Ну, сирників то не вистачить, а млинців точно вистачить. Ще треба шукати якісь ідеї сніданків, ну, щоб, знаєте, не було одне й те саме, але зазвичай хочу, знаєте, нагодувати, накормити Нікусю зранку так, щоб це було ситно та поживно. А я вже багато де дивилась, бачила, що самий поживний сніданок – це яйця. І навіть не каша, але якщо і каша, то це гречка.
Е, ну, гречку я, наприклад, зранку би не хотіла би їсти, і моя дитина точ-, ну, точно так же. Е, ще з молоком, так, але так як ми молоко не вживаємо, тільки я в каву собі додаю молоко чи щось на ньому готую, так молоко ми не п'ємо. Хоча я дуже сильно люблю молоко, знаєте, мені так хочеться того молочка холодного з холодильнику і якусь солоденьку булочку, наприклад, ем, з корицею, е, з цим, м, з маком, штрудель якийсь. Я б з задоволенням, але я вже собі багато років цього не дозволяю, із-за того, що я, якщо так зроблю, вип'ю молоко з солоденькою булочкою, ну, якоюсь здобою, то через два-три дні шкірі мої обличчя буде непереливки. Тому треба чимось жертвувати, жертвую молоком. Але бо дуже потім важко виходити, виводити шкіру на обличчя з цього стану. Тому я вважаю, що воно того не коштує. Я, наприклад, краще невеличкий шматочок тортика з'їм. Від тортика навіть, ну, від тортика немає навіть такого е, ефекту, як від молока і від е, здоби. Ну, коли це в поєднанні. А ще знаєте, що люблю? Люблю кефір також зі здобою. Хоча кефір я можу випити взагалі без проблем. І здобу трошечки з'їсти, хоча потім про це жалкую. А якщо, якщо в поєднанні, це гримуча суміш для нашої шкіри. Так що так. А я зараз ставлю це все в холодильник і трошечки присяду з того, що дуже болить спина.